Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, Сергію.
Вітаємо.
Я вас вітаю, добрий день.
Скажіть, будь ласка, ну ми бачимо, що процес повільно, але рухається у Сполучених Штатах. І сьогодні є всі підстави говорити про те, що пакет допомоги Україні все-таки буде затверджений, тільки питання часу. Як ви думаєте, насправді до кінця січня це може відбутися і що може стати тут ще на заваді?
Я думаю, це може статися до кінця весни. Якщо чесно, ситуація залишається в Америці дуже складною, з огляду на те, що для частини американського республіканського істеблішменту це питання перемоги на виборах президента. Тобто для них або повне досягнення цілей в питанні кордону, або відмова від будь-яких компромісів. Тобто для них це на кону не кордони, на кону не Росія, на кону не Україна, на кону ключі від овального кабінету в Білому домі і за великим рахунком 4 роки правління в найбільшій країні за економічним потенціалом і військовим потенціалом в світі. Тобто Україна тут є взагалі не фактором. Ми, на жаль, на цей процес вплинути не можемо. З тих моїх контактів, які, зокрема, минулого тижня мав, то це питання від 4 до 10 тижнів, так мої джерела це характеризують, якщо рішення буде знайдено, чи воно взагалі буде знайдено. Тобто всі республіканці кажуть, так, ми за Україну. Більше того, спікер, він навіть заявив публічно, що приїжджав до нас, він просив більше зброї, але Білий дім знову показав свою неспроможність, він не видав ту зброю, яку обіцяв раніше. Тобто він за Україну, по своїм словам, по риториці, але по факту не досягнуто тих компромісів, і Україна не отримала те, що потребує. Тому питання залишається в підвішеному стані. Але Україна робить все для того, щоб зробити це якнайшвидше, і всі наші контакти, вони підтверджують підтримку України на всіх рівнях.
Пане Сергію, а взагалі, ну, щоб ми зрозуміли, наскільки серйозними є ризики неотримання Україною цієї допомоги?
Ну, в американському зараз медіасередовищі з'явилися публікації з посиланням на розвідку США про те, що в разі неотримання Путін досягне цілей, в разі неотримання Україна впаде і так далі. Я це пов'язую з тим, що таким чином вони намагаються більше тиснути на республіканців, щоб вони розблокували цей пакет. Тобто я не бачу тут таких от ризиків, як вони характеризують саме в частині фронту, щоб захопити Україну, там, досягнути Києва. Звичайно, це Путіну треба заново збирати всю армію і йти в цей хрестовий похід. Я думаю, це кілька років в нього займе, щоб це розпочати. Але в частині того, що Україна має гострий дефіцит боєприпасів 155-го калібру, то це правда. Мої останні поїздки минулого тижня в Донецьку область до українських бригад це підтверджують, що не вистачає 155-го калібру, не вистачає, ну, 152-й, це ми вже взагалі про нього навіть не згадуємо, не мріємо, тому що це радянський калібр, його дуже мало залишилося. Але я думаю, що драматизувати так, як драматизує американська адміністрація, варто, але тримати голову в спокої, казати, що саме собі, що все одно Україна входила в цю війну, не маючи західного озброєння, і переконаний, що зможе вистояти, навіть якщо його не буде в достатній мірі отримано. Але тоді буде питання стояти про збереження територій, які на сьогоднішній день контролюються українською владою, а не на просування вперед.
Сергію, ще про одну важливу міжнародну комунікацію хочемо поговорити з вами. В Ужгороді на 29 січня запланована зустріч з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Власне, як ви думаєте, наскільки це може бути поворотним в наших стосунках з Угорщиною? Чи перестане ця країна врешті блокувати питання надання Україні допомоги від ЄС?
Це питання теж великою мірою стосується не України, а стосується нинішньої адміністрації в Будапешті, того підходу, який вони сповідують з Брюсселем. Тобто, розуміючи, що Брюссель достатньо скептичний до них налаштований, вони такими шантажами і підвішуванням питань намагаються отримати для себе більше грошей, для того, щоб їхня влада почувалася більш впевнено. Наша задача – бути найкращим учнем в класі, демонструвати найкращі здібності, найкращі оцінки. Для того, щоб Україна не мала, до України не було питань, і такі комунікації з боку Офісу президента, звичайно, відбуватимуться. Велике сподівання на цю зустріч є. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ця зустріч не вплине на підхід, який демонструє Будапешт до Брюсселя. Підхід полягає в тому, щоб вижимати як можна більше. Цинічно, але це реальна політика. Я не схильний вважати, що Орбан є, знаєте, повністю там агентом Росії, путінським посередником, якимсь там його людиною з його середовища і так далі. Бо Орбан, ну, взагалі, Угорщина пережила 56-й рік, вона пережила російських солдат на своїх вулицях, і вони дуже добре розуміють, угорці, можливо, вже не всі живі, ті, хто ці часи застали, можливо, майже ніколи не залишилися, але Угорщина пройшла через те саме, через що проходить зараз Україна, і на цій, звичайно, хвилі треба пояснювати угорцям, що ми змагаємося насправді так само, як ви змагалися в 56-му році. І Орбан так само свого часу був дуже близький до прозахідних кіл, і зараз він демонструє іншу риторику. А починав він свій похід в політиці якраз як найбільш прозахідний політик. Нам є про що поговорити, і переконаний, Андрій Єрмак буде робити все для того, щоб оці сентименти або ті прагматичні інтереси, які Угорщина має, щоб вони так само збігалися з українськими.
Сергій.
Зрештою, ми країни-сусіди, і одного дня ми будемо разом в Євросоюзі, і нам краще проводити скоординовану політику, ніж ми будемо антагоністами в Євросоюзі.
Дякуємо Сергію, що долучилися до розмови. Сергій Лещенко, радник Керівника Офісу Президента України, був з нами.
Дякую.